Як перейти із сценарія в стратегію? Давайте розберемо. Значить, перше, сценарій потрібно помітити. Якщо ви його не бачите, ви нічого не зможете з ним зробити. Те, що ми говорили, коли в дитинстві формується оцей тип захисту на небезпеку, ми тоді були залежні, ми тоді були несвідомі, в нас не було критичного мислення. Ми багато чого взагалі не пам'ятаємо з дитинства. Більше того, психіка має здатність витісняти неприємні події з пам'яті, щоб вони нам не мусолили. Вони забирають ресурси, енергію, вносять дуже багато тривожності. Це захисний механізм. І тому багато неприємних подій ми просто не пам'ятаємо, не кажучи про спосіб реакції на ці події. Тому коли стається щось типове, яке вже було десь колись в досвіді, наше несвідоме має заготовки автоматизмів, автоматичних реакцій, які миттєво запускаються, а ви лише бачите, о, щось мені тривожно, о, щось мене трусить, о, щось я починаю плакати, щось в мене гнів виникає. Тобто ви бачите верхівку айсберга, ви не бачите причини. І марно з цим боротися, бо з причиною нічого не буде змінюватися. Ну, тобто робота з симптомами нічого не дасть. Потрібно помітити причину. Наступним кроком, коли причина помічена, ви можете її усвідомити. Вау, це було в мене, це ось так працює, ось які мені це вигоди давало. Це були реально вигоди. Ми зараз не розглядаємо там ваш сценарій чи вашу типову модель поведінки як щось негативне. Ні. В свій час це було для вас важливо це мати, це вам допомогло. Але це себе вже давно вичерпало. Але працює. Тому усвідомлення цього факту дозволяє перейти на наступний рівень. Прийняти. Подякувати собі, що ви, будучи молодою людиною, справилися з тим викликом, знайшли спосіб. Такий, який змогли, такий і знайшли. І слава Богу. Ви інші, часи інші, можливості інші, ви вже незалежні. Ви можете діяти по-різному і вибирати цю дію. Тому ви приймаєте це. І четвертий крок, ви можете тепер це замінити. Цю типову модель, уявлення, свої переконання, яких ви не знаєте, не пам'ятаєте, ви можете тепер замінити на інші. І розірвати це коло постійних повторень на типові події, на типові якісь ситуації, на типових людей чи на типові проблеми. Це щодо сценарію. Тепер щодо стратегії, як перейти. Тобто ми зараз проявляємо, прояснюємо сценарій і, <clears throat> замінюючи його на стратегію, що потрібно зробити, щоб завершити перехід до стратегії. Потрібно усвідомити свої потреби, зрозуміти, а хто я. <clears throat> Недавно був кейс, коли каже хлопець, я не розумію сенсу свого життя, ну що я хочу, немає відповіді конкретної. Коли ми далі починаємо розбирати, а чому немає відповіді, виявляється, що коли він був маленьким, коли він озвучив своїй мамі, що йому треба, що він хоче, то це все дуже швидко і емоційно присікалось, тому що мама боялася створити ризики для своєї дитини, щоб з нею все було добре, щоб не було лишніх переживань в неї в першу чергу. Це працював її страх. Вона себе так захищала, але обмежуючи занадто дитину, нехтуючи її інтереси та потреби, вона не давала можливості, тобто не створювала умов, де син міг би пізнати себе і розуміти, що йому треба, які в нього бажання. І тому тривалий час перебування в таких умовах призводить до того, що люди не знають, чого вони хочуть. Вони перестали вміти себе відчувати. Не те, щоб бажання виявляти, навіть відчувати себе не можуть. Іноді в мене був випадок, коли чоловік за 40, одне з завдань було дати відповідь на питання, що я зараз відчуваю і почуваю. І він приходить на наступний раз, я питаюсь, як там? Каже, а я забувся, коли я щось відчував. Я не пам'ятаю, коли я щось останнє дуже щось хотів. Ну, не рахуючи базові потреби, побутові, скажімо так, не рахуючи їх. Немає бажань. Тобто ця здатність бажати, відчувати, вона просто як м'яз атрофована. Ну, вона не була задіяна, тому стиснулася практично до нуля. Тому, щоб завершити перехід на стратегію, важливо розуміти свої потреби. Розуміти свої потреби, побачити, усвідомити їх. Потім знати свої здібності. Тепер це все можна помітити в бажаннях і сформулювати в цілях. Тому одна справа усвідомити сценарій – це половина справи. Добре, ви усвідомите, що з вами було, ви усвідомите, які у вас наміри сьогодні виникають, яка причина цих намірів, чому ви прагнете певним чином проявляти себе постійно, типово, да, і оцей сценарій запускається. Проясните, а що далі? А далі у вас виникнуть питання. А куди? А що я хочу? А як по-іншому? Були типові події, де у вас була стандартна ситуація, як відповісти. Ага, причину ви побачили, а вона в кожного своя, і це якраз є робота, щоб її підсвітити. Але ж події ці з життя не зникнуть, вони будуть схожі, будуть типові, у вас постане питання, як по-іншому на них реагувати. А по-іншому це опиратись на себе, на свої інтереси, внутрішню точку опори. Якщо ви не можете опертися на себе, у вас немає орієнтиру, які рішення приймати, які вибори здійснювати. Бо раніше працював автопілот оцих програм несвідомих, а сьогодні вам треба вибирати. А на що орієнтуватися? На чиїсь бажання і цілі, а як же ваші? Тому постає питання зрозуміти себе, відкрити себе собі, і це буде основа вашої стратегії. Куди ви підете далі по житті, чим будете займатися і які потреби будете закривати. Інакше ви будете досягати цілей інших людей. Якщо ви не знаєте цілей своїх, то працюючи, в принципі, займаючись будь-чим, ви будете досягати цілі інших людей.
Ось основа, так, переходу із сценарія в стратегію. Тепер, як виглядає цей перехід? Побачимо, давайте його як вихід за рамки. Тобто, є у вас якесь відчуття. Наприклад, ви відчуваєте, що у вас є потреба реалізувати свою здатність розважати інших людей, наприклад. От вам виходить, вам цікаво, ви потребуєте уваги людей інших. До речі, потреб є багато, це не одна потреба. В практиці, от коли працюю з клієнтами, знову ж таки, це може бути 7, 10, 12, в кожного є свій набір унікальних потреб від природи, як задатки, так? І свої здібності унікальні. І коли ви відчуваєте, що ви знаєте потреби, ви знаєте свої здібності, ви знаходитеся в певних рамках, тобто в певних досягненнях. І далі ви вирішуєте, а ну-ка я чогось нове створю в житті. Ви підходите до межі, і там є точка вибору. І ви вибираєте, а йти вперед чи піти назад. Спереду нічого не відомо, інформації мало, досвіду не було. Страшно. А ззаду все відоме, але там вже скучно, там вже рутина, там не цікаво. І це точка вибору. Той, хто опирається на себе, той, хто не живе в сценарії, здатен піти вперед і вийти за рамки. Той, хто живе в сценарії і не знає себе, він з максимально високою ймовірністю поверне назад. Бо його страх просто не пустить. Він не керує своїми реакціями. Вони виникають нібито самі, ну для нього, в його розумінні, ніби самі по собі, але в результаті блокують його шлях вперед, блокують вихід на новий рівень і тримають його в цьому циклі життя по колу. Бо третя позиція – це відповідальність і свобода, це бажаний результат, це щось нове, якісь досягнення, реалізація себе. І ось що ми маємо. Бути в рамках – це жити в сценарії, вийти за рамки, досягти нового, реалізувати себе, розвинутися – це бути в стратегії. Це знати, куди йти, розуміти свій мотив, що вами рухає, навіщо вам туди йти. Якщо ви цього не знаєте і плюс ви живете в циклі несвідомих оцих автоматизмів, то ви тільки доходите до точки вибору і стрілка вас повертає назад. Тут сидіти, тут спокійно і безпечно. Як тільки людина досягає певного рівня кар'єри, коли закриває базові потреби, дохід, ну, в принципі, достатньо, щоб вижити, прокормити себе, сім'ю, чи там автомобіль, житло є, вона блокується в розвитку і просто далі не йде. І тоді виникає так звана зона комфорту. Все ясно, все зрозуміло, всього достатньо. Чого рипатися? І через час, років так 5, 7, 10, людина починає розуміти. Квартира є, машина є, сім'я є, діти є, дружина є, чи там чоловік є. А грошей, в принципі, достатньо. Блін, а щось нічого не радує. А що це таке? <laughs> Чому? Звідки воно взялось? А взялось від того, що немає розуміння, що тобі важливо, ти живеш не своїм життям. Так, базові речі закриті, А де реалізація себе? А навичка атрофована, бо жили в сценарії. І по сценарію досягли результатів. Ну а далі по колу. Або вихід. Це вже питання вашого вибору. Якщо ви зараз чуєте і вам щось відкликається, то ви на підході до прийняття рішення, я в своєму житті вийду за рамки, чи я залишусь там далі перебувати. Це ваш вибір, за вас його ніхто не зробить. Від мене може бути підтримка? Може. А провести за руку умовно, образно, ну тобто показати шлях, етапи, підтримку – так. Але це лише частина справи. Головна частина за вами, за вашим вибором. І тому тут не можна змушувати, а давайте ми вас зараз розвинемо, давайте ми вам зараз трансформацію організуємо. Ви маєте це відчути. Бо якщо це не буде ваша готовність, то ви собі можете навпаки нашкодити. Ви можете поламати те, що є, і не створити нового. Буде лише гірше. Тому коли ви відчуваєте, що я так більше не можу, і потрапляєте в середовище професійної підтримки, можна опертись тоді в перехідному періоді на це середовище, на професійну підтримку, і зробити свій перехід. Це не просто, це затратно, але воно того варте. Бо від цього залежить все ваше життя, весь наступний етап життя, яким він буде. Але тут вже ви вирішуєте. Свідомо. Ну, по крайній мірі, будете мати таку можливість.